Хочу поздравить всех винничан с Рождеством. Мы попали в этот город недавно и удивились тому, насколько он гостеприимный. Я хочу пожелать, чтобы в каждом вашем доме, как в вашем городе, было всегда тепло, дружелюбно, чтобы была полная чаша, чтобы вы никогда ни в чем не нуждались, ни в материальном, ни в духовном, чтобы в доме было тепло от сердец любящих ваших родственников и от смеха ваших детей. Будьте счастливы!
Я всіх вітаю з Різдвом, всіх вінничан і не лише. Бажаю вам провести його в теплому родинному колі. В кого нема, знайти свою другу половинку, адже на Різдво збуваються мрії і стаються дива. Тож вітаю всіх, бажаю гарного настрою.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Бажаю щастя! Нехай зірка впаде і всі бажання збудуться. І нехай в кожній сім'ї панує щастя. І ніколи ніхто не хворів, і щоб завжди, завжди ніколи не було ніде сварок.